Всім привіт! Всіх з Новим роком. Бажаю в цьому році, щоб накінець прийшов мир на наші землі. І всі хлопці повернулися додому живі і невредимі. Ну а всім пасічникам, щоб бджола перезимувала взагалі без проблем і був урожайний рік на мед. Ну і саме головне, в принципі, всім нормальної ціни. Ми зимуємо, до нас прийшла зима. Можемо декілька вуликів подивитися. Якщо подивимося, звичайно, бо вже кришка примерзла. А ні, відкрив. Так. Це наші лежаки. От, але я бачу, що кришу прийдеться в цьому році переробляти. Ну, таке, то формальність. Так, дивимося, як зимують. Бджола десь внизу. Що чути? Щось там жужжать сюди, спілкуються між собою. А ось десь декілька і видно. Бігають по рамках. Хто перший на каналі, значить, у нас українська рамка. І ті ролики, що я знімаю, показуються тільки по, по українську рамку і про наші вулики. От. Значить, системи чотири лежака в нас залишилося. Ті так і не, не продались. Думаю, що вони просто на весну будуть для відводків. Все інше це наші корпусні, низ дванадцять рамок, верх сто сорок п'ять рамки для меду. Так, значить, подивимося тут. У нас був відводочок, і вони дуже так собі слабенькі, але, але маємо надію, що виживуть. Да, бачу, що все добре. Значить, для того, щоб зберегти е, маленькі відводки, тепла заставна, тепла заставна, і тут декілька рамок, на яких вони сидять. Значить, ось їх животики повинні видно, вон, бачите, блистять. Ну, я чую, що відзиваються. Все добре. Навіть тут ось Видно, вон там внизу бігають. Сидять тихо. Корму в них тут предостатньо. Зимуємо ми сугубо тільки на меду. Як показала практика, набагато краще сім'ї виходять весною сильніші, кращий розвиток, чим годувати цукром. Так, ну два показав. Давайте глянемо корпусний. Зимуємо, бачите як? Просто зверху подушка. Продухи, холстик. Холстик, хто пам'ятає, <clears throat> весною нові клали. Тепер дивіться, що за, за сезон зроблені з ними. Бджола ось. Все добре. Все добре. Так, я хочу ще подивитися один відводок. <clears throat> Ну, цей в жовтому. Ну, мені здається, він ще слабший пішов, чим той в зеленому вулику. Так. Ага. Бачите? Але в вулику сухо. Мороз є, так як бджола дихає. Вологе повітря виходить і вентилюється. Значить, дивимося. Пам'ятаєте, в минулому ролику вони були сильно шебушні. А тепер дивіться як. Все добре. Бджола зимує. Ці більш утепляємо, так як вони менші. Все добре. Ну, десь. Десь ось так. Зимівля така не може не радувати. Тут кришка взагалі сухенька. Войлок. Так. Бджола з самого низу. Що можете бачити, скільки корму ще. Тут їм їсти, їсти. Ще й на весну вистачить. Все добре з зимівлею.
Все-таки вчасна обробка від кліща. Це взагалі шикарна річ і безпроблемна зимівля. І до того додаємо ще <clears throat> наявність корму якісного. Ай, не відкрию цей, бо кришка примерзла. Давайте подивимося ще якийсь. Цей ми часто дивимося. Подивимося ще раз його. На, перепади температури дають про себе знати. <clears throat> Капець просто. Недобре. О! Бачите? Привіт. <laughs> Привіт. З Новим роком вас. Все. Починають вилітати, не будемо їх тривожити. Все в наших бджілках все добре. Саме головне, що зимують і все добре. Кормів достатньо. Так, подивимося ще один відводок. Охорона. Так. Дивимося. Тут сухенько взагалі. Шикарно. Що з бджолою? Бджола є. Також внизу. Деякі ой вилазять. Все. <clears throat> Закриваємо і нехай зимують. О, все закрили. Ну що, останній, крайній подивимося. Пінопласт, якщо відкриємо зараз. Да, без питань. Кришка відкривається. Ой. Так. Дивимося. Що у нас з пінопластом? А у нас все добре. Все добре. Корм на кожній рамці предостатньо. Бджола щось хоче розповісти. Закинули назад у вулик і хай сидить. Все. Все, хлопці, всім гарної зимівлі. І нехай щастить.